Від Матфея Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Одного разу Ісус взяв Петра, Якова та Іоанна, брата його, і вивів їх на високу гору одних, і преобразився перед ними. Лице його засяяло, як сонце, одежа його стала білою, як світло. І явились їм Мойсей та Ілля, які розмовляли з ним. При цьому Петро сказав Ісусові: Господи, добре нам тут бути, коли хочеш, зробимо тут три намети, Тобі один, Мойсеєві один і один Іллі. Поки він говорив це, ясна хмара осінила їх, і ось голос хмари говорить: Цей є Син мій улюблений, якому моє благовоління, Його слухайте. І, почувши, ученики впали ниць і дуже полякались. Але Ісус підійшов, доторкнувся до них і сказав: Встаньте і не бійтеся. Звівши ж очі свої, вони нікого не побачили, тільки одного Ісуса. І коли вони сходили з гори, Ісус наказав їм: нікому не говоріть про це видіння, доки Син Людський не воскресне з мертвих.